З'явилося ще одне дітище цієї війни – найновіший ударний авіаційний комплекс «Рекс».
Это преступление, за которое рано или поздно придется кое-кому отвечать.
Завдання цього комплексу – розвідка, спостереження, скидання різних видів боєприпасів та коригування ударів. Комплекс здатний знайти, зафіксувати, відстежити та знищити ціль, після чого оцінити результат атаки. Одночасно цей БПЛА може нести від 2 до 8 боєприпасів загальною вагою до 10 кілограмів. Висока точність удару зводить до мінімуму ризик можливих втрат серед мирного населення на тимчасово окупованих територіях.
Сергій Притула презентував у Чикаго тепер американський фонд Prytula Foundation USA, який працюватиме над гуманітарним напрямком. Активіст каже, що в Україні розраховують на своїх людей за кордоном, передовсім у тому, щоб робити українські голоси гучнішими та масовішими. Про роботу у США у Сергія Притули розпитав Остап Яриш.
Сергію, дякую, що знайшли час на цю розмову. Ми в Чикаго зараз з вами. Ви приїхали до Сполучених Штатів вже вдруге за 7, та, здається, місяців, і вдруге теж в Чикаго. Сьогодні чому ви тут, з якою метою?
А зважаючи на те, що в Чикаго проживає найбільша за кількістю українська громада, і тут у нас дуже багато донорів. Ну, відповідно, ми не ділимо українців на тих, які живуть в Україні, за межами України. Всюди, де є наш донор, ми намагаємося скоротити дистанцію і розказати людям про роботу фонду в цифрах, в подіях, в сумах, в бюджетах і так далі. І, власне, це була така засаднича головна мета приїзду. Але, слава Богу, з'явилася ще одна підстава для приїзду нещодавно. Ну, майже півроку тому ми в Чикаго зареєстрували Prytula Foundation USA. І ми намагаємося робити все для того, щоб нашим донорам в Сполучених Штатах було зручніше донатити. І в той момент, коли ми отримали податковий статус 501c3, ми зрозуміли, що, ну, це треба вже якось презентувати. Таким чином, ми зробили два в одному: публічний звіт плюс презентація Prytula Foundation USA.
Як цей фонд буде працювати тут?
Це все-таки буде накопичення коштів більше на гуманітарну складову. Хоча я не кажу, що воно не буде торкатися, наприклад, там людей у формі, тому що закупівля засобів там тактичної медицини, яку ми регулярно робимо в Сполучених Штатах Америки, а для чого нам витрачати гривневу масу, яку ми накопичуємо в Україні, і потім перетворюємо її в долари, щоб оплатити інвойс з Сполучених Штатів, якщо ми можемо накопичити кошти тут і зразу витратити так само тут. Ми там не втратимо грошей на обміні курсу, ми не втратимо час на логістику і тому подібне.
Скільки донатів надходить з США, Канади, якщо дивитися в відсотковому якомусь співвідношенні?
Мені важко зараз сказати у відсотковому балансі станом на сьогоднішній день, але Якщо взяти, наприклад, станом на минулий рік топ-10 донорів, то, ну, Україна, звичайно, на першому місці. Ми акумулюємо величезні суми коштів всередині держави. На другому місці йде Польща, і на третьому Сполучені Штати Америки. Я би не проти, щоб вони помінялися місцями, чесно кажучи, тому що ну, я зараз дивлюсь на динаміку надходжень цього року. Ми наче тримаємося на рівні попереднього. Це дуже важко вдається.
То не просідає наразі.
Ну, побачимо в кінці року, але штука в іншому. Навіть якщо ми збираємо таку саму ідентичну, як минулого року, гривневу масу коштів, 10% інфляції, які були закладені Нацбанком та Мінфіном на цей рік,
Ну, зрозуміло.
вони сплюснули купівельну спроможність цієї гривневої маси. Тому нам цей геп треба перекривати, і перекривати ми його можемо виключно зростанням валютних надходжень. Тому ми там двіжуємо як тільки можемо, переглядаємося, знову ж таки кажу, до Північної Європи треба їхати балакати. І нещодавно на одному прийомі дипломатичному в Києві знову мав розмову з послом Японії паном Кунінорі. І він каже: їдь-но, Сергій, в Японію, бо, ну, держава сама по собі нейтральна, і їхній уряд не може там виділяти нам мілітарну допомогу. Він каже, але якщо спуститись на порядок нижче і поговорити з бізнесами, поговорити з людьми, то там дуже цікаве ставлення до подій в Україні і до Росії в цілому. Тому дивимось, думаємо.
Ми тут говоримо одразу після того, як закінчилась демократична конвенція в Сполучених Штатах. Ваш візит, він співпав випадково так в ці саме дні, що відбувалася конвенція в Чикаго, чи були якісь адвокаційні зустрічі теж?
Ми планували цю поїздку, щоб зробити презентацію фонду і зробити звіт, і дивилися на різні там часові слоти. І наші друзі з NDI сказали, що вони готові там допомогти з потраплянням мені на International Leaders Forum, який відбувався в рамках цієї всієї великої історії. Звичайно, що, ну, там, моя робота не стоїть поряд з зусиллями наших дипломатичних місій. Але коли ти зустрічаєшся, не знаю, там, припустимо, з губернатором Веслі Муром,
Губернатор Меріленду.
і ну, ти знаєш від американських колег, що це достатньо перспективний, впливовий американський політик, і ти маєш можливість з ним поспілкуватися, ти маєш можливість донести йому якісь переживання, які є в українському суспільстві щодо перспектив двопартійної підтримки, наскільки воно є під загрозою чи ні.
Веслі зустрічався з нашим ветераном, який перебуває тут на реабілітації, Денисом з 5-ї штурмової, і він висловив максимальну повагу нашому воїну, він сам ветеран. Це була дуже цікава зустріч, коли ми оточили губернатора з різних боків і почули неймовірно круті слова підтримки, яким я вірю. І Камала Харріс, яка вчора на convention приділила Україні зовсім трошки часу, але як заява про те, що коли я стану президентом, я буду з Україною і з нашими союзниками по НАТО, вона була сказана досить сильно. Проте я глибоко переконаний, що ну, вибори в Сполучених Штатах – це все-таки внутрішня історія громадян Сполучених Штатів. Українському військово-політичному керівництву, представникам громадянського суспільства, тим, хто займається адвокацією, треба працювати з обома таборами, треба спілкуватися зі всіма, з ким тільки можна. Я пам'ятаю на зустрічі в Берліні в 22-му році, коли ми спілкувалися з депутатами Бундестагу з правлячої коаліції, я почув, як помічник одного з депутатів, спілкуючись з моїм помічником, сказав фразу «Staff rule the world». І так, і воно дуже відповідає дійсності, тому що поки перші особи зійдуться на якусь зустріч про щось балакати, на нижчих рівнях комунікацій помічники, радники, радники помічників, помічники радників, вони як мурашки комунікують між собою з обох сторін, напрацьовуючи адженду.
Помічники правлять світом.
Це там сотні ітерацій дзвінків, особистих зустрічей, зум-конференцій, емейл-переписок і так далі. Це все напрацьовується, напрацьовується, і тоді вже там першим особам підноситься відносно готовий матеріал під їхнє перетравлення. Тому і в республіканському таборі є купа людей, які за Україну, які супортять, і їх треба в хорошому сенсі цього слова використовувати як агентів впливу на тих, хто або сумнівається, або не підтримує Україну. Ну і з демократами так само.